Десь там, де Чорне море і Карпати, де полонини мрії розкидали, де верби молоді прийшли скупати свої гнучкі коси золоті, висить над степом небо волошкове, і з неба світить сонце бурштинове, і птахами оспіване, казкове й небачене торкається землі. Колись, вже скоро, в коси заплітатиме і схід, і захід разом, мовби стрічечки, і співом, і посмішками знову радуватиме, і шитиме з надій нові сорочечки. Колись, вже зовсім скоро, ось побачите, вона зміцніє, і вона підніметься, і не злютує, не помститься, і пробачить те, і гордою, мов пава, в небо здійметься і полетить, безгрішна і незаймана, у небо волошкове і оквітчене. Забуде, що була колись упіймана у лапи, хто дурне і неосвічене. Не раз ще те безбожне, безталанне учинить замах на мою країну. Не раз схиляла тіло бездиханне, та ще ні перед ким не впала Україна. Колись, вже зовсім скоро, скоро, вір мені, підійметься й замре, ледь вмре і знов підійметься, а поки в її серці пламенять вогні надій і сумнівів, і питання, чи отримається? Десь там, де Чорне море і Карпати, де полонини мрії розкидали, де верби молоді прийшли скупати свої гнучкі коси золоті, висить над степом небо волошкове, і все кругом прикрашене, святкове, і все довкола чисте, гарне, нове, освячене для нашої землі.